дев'ятнадцять років. Це вік, коли людина має пізнавати його, цей світ. Це вік, коли потрібно кохати, вчитися, насолоджуватись життям. Але наша героїня Валентина, втративши коханого, взяла до руки зброю та стала одною з найкращих навідниць мінометного взводу.
Це був будинок культури. Це були місця для поцілунків.
Я Валентина, позивний Кузя, дев'ятнадцять років, навідник.
А як так сталося, що така тендітна дівчина і стає навідником такої грізної зброї?
Е, так сталося, що в мене загинули мої друзі, мій хлопець, мій друг. Е, і моя е, близька людина, мій командир зараз, відьма, пообіцяла дати мені великий калібр для великої помсти. Вона забезпечила це. Я навідник сто двадцятого е, міномету, Сані. От. Працюємо великим калібром, працюємо прицільно, сиплемо міни на голови. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Я навіть, знаєте, мабуть, більше вісімдесят другий люблю. А шістдесятка, сто двадцятка – це вже щось таке посерединці. Бо шістдесятка дуже маленьке, да, зручно, можеш сам її перенести, сам скільки завгодно БК принести, але ну, це недалеко і це якби не такий ефект. сто двадцятка дуже важка, сам, сам не наведешся, сам не закинеш, сам не підготуєш все, навіть сам не поставиш її. А вісімдесятка таке посередині, калібр хороший, бабахнути може нормально. <laughs>
Але ви не стали вибирати легких шляхів, все-таки сто двадцятка.
Так, да. Ну, головне, щоб людина, яка з тобою працює в парі, а сто двадцятка – це в парі, ви з нею були на одній хвилі, розуміли один одного. От.
Кузя, Кузя Норду, ще одна вогонь, прийом.
Та в мене ствол більший, ніж я. Я стою, наводжуся в повний зріст, там хлопці буває нахиляються, а я стою так собі, ще й на плиту можу там, коли вона стабільно стоїть, залізти, щоб е, побачити щось. Ну, приціл на, на рівні мого зросту стоїть.
Постріл!
І на виїзді вже п'ять місяців, здається.
Плюс зустрічаємо, коригуємо.
Набираємо, ну, спочатку зрозуміло, що я набиралася досвіду, тому що е, зовсім інакше, коли ти...
Всім привіт. Всім привіт, привіт, привіт.
Хантер,
О, да, привіт.
де мої квіти? <laughs>
<laughs> Привіт, мала. Блін, сейчас найду. Сейчас, блядь, з колючки тобі сплету, блядь, букет на.
Ем,
Я перепрошую, скажіть, от важко працювати з дівчатами?
З дівчатами ні, головне знайти до них підхід правильний. І все буде, і все буде, да, добре.
Квіти з колючки.
вони такий підхід знайшли, що я сама собі квіти купую. Сама собі квіти купую, сам...
Це неправда.
Це така
Правда.
Це неправда.
схема.
<laughs>
Це просто схема така.
Да, я собі забезпечую себе щастям. Шоколадки, квіти, там якась їжа, чайочки, на, на каву себе звозити. Сама собі поприбиралась, сама себе на масаж записала. Ну, коротше, хлопцям взагалі нічого робити не треба, вони так просто є. Мама каже, блін, стільки в тебе чоловіків навколо, і ти оце сама все ділаєш.
Я ж питався, вашій тьощі треба взяти чи ні?
Ну,
Ти сказала ні.
ви старші за мою маму.
П'ятий місяць вже тут зараз на.
З весни, з весни, з травня десь, плюс-мінус. З травня минулого року.
Да, десь. Але да.
Де стріляють.
Да. Ну, не знаю, як, як, <laughs> як з приводу того.
Ні, ну, ні, ну це капець. <laughs>
Я ж казала.
Ну, з мене більше тоді буде. З мене буде більше і фазани.
Всім по квіточці.
О, це так мило.
Няшно, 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 дякую.
Це так мило.
Валюшка, Валюшка, а можна алаверди?
З відьмою, як з командиром, важко працювати?
Ні, з відьмою як з командиром чудово працюється. Вона дає тільки чіткі, обдумані накази, і робота влаштовується за її схемами ефективно, продуктивно.
Постріл!
Вона, ну, сталева жінка, дійсно. Поїхати їй на позиції, ну, взагалі немає питань, якісь питання вирішити, які там вже піднімаються. Але дослухається, зрозуміло, до хлопців, немає якоїсь такої радянщини, я як, як сказав, так і буде. До командирів дослухається розрахунків. Ну, тобто є взаємодія і є таке відчуття, що ми всі маленька дружна сім'я.
Расшебуршить это все. А потом открутить казенник.
Насквозь. Потому что если, ну, хоть не сразу открутишь, он будет вылетать этот э, шомпол, он будет биться.
Суспільство повинно мобілізуватися і згадати, що у нас в країні війна. Тому що в чотирнадцятому році мені було десять всього, але я пам'ятаю танки в місті і людей зі зброєю, і стрілкотню на вулиці. І я чудово розумію, що коли ти приїжджаєш в Київ, звідти, я приїхала в Київ, воно якось все, оп, а тут, ну, тут мир, тут життя. І не хочеться навіть думати про те, що відбувалося там і відбувається далі, ще декілька років. Але ми повинні про це думати. І ми повинні, повинні це розуміти, що зараз у багатьох рідні, друзі на війні, зараз тут, безпосередньо приймають у цьому участь. І люди все одно чомусь забувають. Забувають про військових, забувають про лінію фронту, забувають про те, що людям потрібно повернути їх домівки назад. Нехай вони вже зруйновані, але це, це земля, це пам'ять. І деякі не можуть, ну, деяким нема куди вже повертатись військовим. І цивільні повинні про це згадати і боротися за військових, поки військові борються тут за цивільних.
Перша пішла. Піднаводься. Піднаводьтесь швиденько. Е, Перша усадочна.
Шановні мамині квіточки, знімаю перед вами свій шолом і дуже прошу вас, якщо ви вже вибрали шлях маминих квіточок, навчитися народжувати нормальних дітей. Е, зрозумійте, що вам завжди, у вас завжди не вийде сидіти за маминою спинкою, в якійсь квартирі замкненій, викидати повістки. Я дев'ятнадцятирічна дівчина. Маленька, не дуже сильна, маю трошки мізків. І не можу собі дозволити сказати, що не народжена для війни і що вона мене не стосується. Якось так. А мені час працювати.